Воєнні злочини мають бути покарані. Депортовані люди мають повернутись додому, а окупант має повернутись на власну територію. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Сьогодні у міському палаці культури попрощались з кременчуцьким військовим Володимиром Івасенком. Чоловік був учасником Революції Гідності, пройшов АТО і з початком повномасштабного вторгнення став на захист України. При виконанні бойового завдання Володимир загинув. Детальніше у наступному сюжеті.
Війна забирає кращих. двадцять дев'ятого вересня Кременчук втратив свого героя Володимира Івасенка. Чоловік ще з дві тисячі чотирнадцятого року захищав Україну на Сході. З початком повномасштабного вторгнення Володимир один з перших став до лав Збройних сил України. Та, на жаль, під час виконання бойового завдання у Донецькій області потрапив під артилерійський ворожий обстріл і загинув.
Ми сьогодні зібрались тут, в міському палаці культури, щоб провести в останній путь нашого бійця, нашого хлопця. Позивний в нього був Вольф, старший солдат Івасенко Володимир Юрійович. З чотирнадцятого року наш Володя, наш Вольф, пішов воювати. Він пройшов Іловайськ, Авдіївку, був під Горловкою, мав відзнаки від командування, був дуже досвідчена людина. Спочатку активних бойових дій він підписав контракт біля Новомихайловки, це Донецька область, в ході арт-обстрілу наших позицій наш Володя загинув.
Під час війни Володимир Івасенко підтримував зв'язок зі своїми товаришами. Для кожного це велика втрата, яка назавжди закарбується в пам'яті.
Він написав, що він йде на нуль, прагне помсти і буде якомога більше нищити ворога і не буде стояти осторонь. Він мене вразив свої, своєю мужністю. Він справжній чоловік був. Це велика втрата для Кременчука, таких як Вова. Біль просто.
Володимир мав позивний «Вольф». Товариші по службі зазначають, що характером Володимир на сто відсотків відповідав своєму позивному.
Нас об'єднувало те, що він займався освітньою роботою, він так само, як і я, в різні часи в школах Кременчука проводили уроки мужності, розповідали про історію міста, про наших героїв України. Оце нас об'єднувало. Я знаю, що він відповідав своєму позивному Вольф, це з німецької «волк», тобто він вільний, чесний, сильний, гордий, горда людина. Отакою ми всі його запам'ятали.
Справжній воїн, патріот своєї країни. Таким Володимир Івасенко запам'ятався своїм побратимам.
Шлях я ще почався з Майдану, потім добровольцем пішов в зону АТО, хоча міг уже залишатися тут.
Потім прийшов на контракт і мужньо виконував свій обов'язок уже після повномасштабного вторгнення.
Він з першого дня визвався е, піти на позиції і безпосередньо приймати участь в бойових діях. Це, ну, викликає повагу до людини, те, що він був мотивований, у нього було бажання, от, виконувати в повному обсязі обов'язки військового в такий період, який зараз.
Військові товариші зазначають, що Володимир був не лише відважним воїном, а й справжнім другом, який міг підтримати у будь-якій ситуації.
Все, що з ним побалакаєш, він все підтримує. Скучно, побалакаємо, розкаже щось. Нема що мені йому розказати, він завжди розказав, бо він як радіо був. Розказував все время, щось. Ну і дуже прикро, що не вспітив він поїхати додому у відпустку. Я з ним був більше знайомий був як просто як сусід, як товариш. Хотілося б, звісно, довше його знати, але тільки лише три місяці я з ним знайомий був.
Кременчужани провели Володимира Івасенка в останню путь, схилившись на одне коліно. Поховали героя на Свіштовському кладовищі на Алеї Слави, поряд з тими, хто віддав життя за свободу України. Марія Бердаєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
п'ятого жовтня рашисти поцілили по кафе в селі Гроза, де місцеві мешканці поминали українського військового. Загинуло більше п'ятдесяти людей. Більше про страшну і криваву трагедію далі. п'ятого жовтня рашисти обстріляли магазин-кафе у селі Гроза Куп'янського району на Харківщині. За останньою інформацією, загинуло п'ятдесят дві людини, серед них шестирічна дитина. Усі ці люди прийшли на поминки односельця, військового, який загинув на війні. Про це повідомив прес-секретар Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко. Президент України Володимир Зеленський назвав теракт показовим, жорстоким російським злочином.
В цьому селі, по якому росіяни ударили, було загалом до цієї війни п'ятсот мешканців. А зараз за час війни люди виїжджали. Це Куп'янський район, один із тих напрямків, де особливо жорстко на фронті. І станом на сьогодні в селі було трохи більше трьохсот людей, більш ніж п'ятдесят убитих на триста мешканців. Це жорстока геноцидна агресія Росії. Не існує слів чи паперів, які здатні зупинити таке зло. А існує П П О, є артилерія, є наші ракети, є бронетехніка, є наші потужні воїни, які відбивають російські штурми та самі наступають. Є наші спецслужби, є наша українська розвідка, є санкції світу, санкції проти Росії за терор, є міжнародна юстиція, зокрема Міжнародний кримінальний суд, який здатен захистити справедливість.
Як повідомляє голова Харківської обласної державної адміністрації Олег Синєгубов, на місці трагедії продовжують працювати екстрені служби. Завали вже розібрані, відбувається ідентифікація частини тіл загиблих. В лікарнях наразі перебувають шість постраждалих. Вони мають складні поранення, медики роблять усе необхідне, щоб їм допомогти. Російський терор треба зупинити. Усі, хто допомагає Росії обходити санкції, злочинці. Усі, хто підтримує Росію досі, підтримує зло. Цей і подібні теракти потрібні Росії лише для одного – зробити свою геноцидну агресію новою нормою для всього світу. Анна Литвин, Кременчуцькі новини. Депутати Верховної Ради України прийняли низку важливих законопроєктів. Серед них внесення змін до держбюджету на цей рік, спрощена процедура списання військового майна. Які ще закони прийняли народні обранці, вже за мить.
Депутати Верховної Ради України провели напружену роботу та прийняли низку важливих законопроєктів. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на сторінці у Фейсбук. Серед важливих рішень – внесення змін до державного бюджету на цей рік, спрямування на оборону та безпеку додаткових понад триста двадцять два мільярда гривень. Нардеп наголосив, що потреби захисників потрібно фінансувати у першу чергу. Також депутати прийняли закон, який дозволяє командирам військових частин списувати за спрощеною процедурою майно до ста тисяч неоподаткованих мінімумів, окрім зброї. Зокрема, мова йде про автотранспорт. Прийняли й закон про розширення можливості отримання компенсації за пошкоджену чи знищену нерухомість через російську агресію. Відтепер компенсацію можуть отримати і громадяни, які самі відремонтували своє житло. Також прийняли за основу закон, за яким будуть притягувати до відповідальності за булінг дітей за межами шкіл. Йдеться про гуртки, спортивні секції тощо. Цей закон є дуже важливим, бо діюче законодавство карає за цькування дітей лише в загальноосвітніх закладах, зазначив народний депутат України Юрій Шаповалов. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у міській раді французького міста Клермон-Ферран міський голова Кременчука Віталій Малецький разом з мером Олів'є Б'янкі підписали угоду про побратимство і дружбу з Кременчуком. Більше про це далі.
Минулого тижня на сесії Кременчуцької міської ради депутати прийняли рішення про встановлення побратимських відносин з французьким містом Клермон-Ферран. І ось сьогодні у Франції міський голова Кременчука Віталій Малецький та мер Клермон-Феррана Олів'є Б'янкі підписали цю угоду.
Вперше ми познайомилися з вашим місцевим самоврядуванням на Конгресі місцевого самоврядування Франції в Парижі в листопаді минулого року. Було багато двосторонніх зустрічей, а також велика зустріч президента Франції з усім самоврядуванням Французької Республіки. Е, і ми, як кілька мерів українських міст, теж мали зустріч з Еммануелем Макроном.
Це рішення дуже важливе для євроінтеграції нашого міста. Воно відкриває ще більше можливостей для залучення інвестицій в економіку Кременчука, сприяє розвитку ай ті, медицини, туризму, культурних зв'язків. Депутати міської ради Клермон-Феррана оплесками зустріли підписання угоди про побратимство між нашими містами. Докладніше про перебування кременчуцької делегації у французькому місті побратимі дивіться у наших наступних сюжетах.
Танцівники Демовський Денс Клаб гідно представили Кременчук на змаганнях з бальних танців Кубок України. Про результати спортсменів вже за мить.
За гарним результатом на змаганнях стоїть щоденна тяжка робота над собою. Немалу роль грає і правильний підхід тренерів до виховання справжніх чемпіонів. Проте в Демовський Денс Клаб з цим проблем точно немає. Адже з двадцять третього по двадцять четверте вересня у Києві проходили змагання з бальних танців Кубок України. Вихованці танцювального клубу гідно представили Кременчук на всеукраїнському рівні.
Змагання проходили в місті Київ двадцять третього — двадцять четвертого вересня на базі Конча Заспа. Це був Кубок України. Наш клуб представляв п'ять пар.
Цей чемпіонат був дуже важливий, тому що був офіційний відбір на чемпіонат світу та Європи. Перші три пари мають право представляти Україну на крупних чемпіонатах. Наші пари виступали в різних вікових категоріях. Дві пари танцювали в юніорах і три пари танцювало в молоді.
Усі пари Демовський Денс Клаб продемонстрували свої напрацювання суддям та дійшли до фіналу. Микита та Єлизавета Якимці посіли друге місце. Це дало можливість парі увійти до збірної команди України. Тож спортсмени представлятимуть нашу країну на чемпіонаті світу.
Ми дуже пишаємося ними. Нам дуже приємно, що саме наші учні вже е, займають такі високі місця. І дуже приємно, що ми з Кременчука і даємо про себе знати не тільки на всю Україну, але й на весь світ.
Щоденні тренування, танцювальні збори – все це допомогло спортсменам гарно виступити на змаганнях. Костянтин та Єва проводять по п'ять годин у тренувальній залі. Це і допомогло парі отримати гарні результати.
Підготовка до цього змагання була досить важкою, тому що ми Ганяли кожен день фінали, займалися чотири-п'ять годин в день. Ми змагалися в новій для нас категорії і, в принципі, ми задоволені результатом.
У нас в обох категоріях була одна четверта фіналу. В молодь плюс дорослі Rising Star ми потрапили у фінал і стали там п'ятими. У категорії дорослі ми потрапили в одну другу фіналу і посіли одинадцяте місце.
Нікіта та Аріна також боролися за першість у двох категоріях. Проте гарна фізична підготовка допомогла танцювальній парі вийти у фінал. За свій успіх спортсмени вдячні своїм тренерам.
Танцоры готовятся всю жизнь, на каждый турнир мы уже приезжаем полностью готовыми, но перед этим турниром особо интенсивная тренировка была. Каждый день прогоняли финалы, танцевали, с утра до вечера не выходили из зала.
В категорії «Молодь один кубок» ми зайняли восьме місце, а в категорії «Молодь один плюс дорослі» ми зайняли п'яте місце.
Результатом довольны, но больше там танцевать не краще, да.
Але завжди можна краще.
Повномасштабна війна змусила Захара та Каріну переїхати з рідної Дружківки, що на Донеччині, до Кременчука. Тут пара вирішила продовжити свої тренування у Димовський Денс Клаб. Рік плідної роботи у танцювальній залі і спортсмени змогли представляти наше місто на престижних змаганнях.
Це дуже кропітка робота, окрім тренувань, зборів, ще ми думали, як ми будемо виглядати, шили костюми, макіяжі, зачіски. Це все немало важливо для змагань.
Ми танцювали в двох категоріях: юніори два Rising Star та юніори два Кубок України. У Rising Star ми зайняли третє місце із десяти пар.
На цьому результаті ми не зупиняємось, ми продовжуємо тренуватися і готуємось до нових досягнень.
А ось Нестер та Емілія тільки влітку стали танцювати разом, тож на підготовку до серйозних змагань було часу обмаль. До того ж, спортсменам довелося змагатись у більш дорослій віковій категорії за правилами Федерації танцю. Проте пара плідно працювала над собою та отримала гарні результати.
Це був наш дебют. Ми перший раз виступали в юніорах два.
Ми зайняли там п'яте місце. Ми дуже задоволені результатом. Дякуємо нашим тренерам та нашим батькам за можливість виступати на таких престижних змаганнях.
Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Посмішка – найкращий засіб проти стресу. У календарі Всесвітній день посмішки випадає на першу п'ятницю жовтня. Хто заснував свято та як до сміху ставляться кременчужани, дізнаєтесь у наступному сюжеті.
Всесвітній день посмішки відзначається щорічно в першу п'ятницю жовтня. Існуванням цього свята світ завдячує американському художнику Гарві Беллу. Він створив логотип, який згодом став відомим на весь світ як смайлик. Безперечно, усю користь посмішки важко оцінити. Лікарі сходяться на думці, що вона продовжує життя.
Сьогодні дійсно, що не так багато е, приємних подій в нашому житті. І тому навіть ставати перед дзеркалом і корчити собі рожиці, гримаси, да, так, це допомагає нам обманювати наш мозок і направляти такі сигнали про те, що щось відбувається добре. Тому що виробляється дійсно і на тілесному рівні багато гормонів, коли запускається робота м'язів обличчя, гормонів радості і щастя, і трішки стає легше.
Багато відомих особистостей висловлювали свої думки щодо сили посмішки. Фрідріх Ніцше писав у своїй книзі: «Здатність бачити в смішній формі те, що є сумним, близька до того, щоб перетворити зло на добро». Добрий сміх і щира посмішка можуть змінити не тільки наш настрій, але й цілий світ. А як часто посміхаються кременчужани та чи вважають це важливим?
Звичайно, вважаємо за потрібне. Посмішка навпаки, воно, знаєте, як заража, заряджає людину, і, відповідно, коли тобі посміхається, хочеться посміхнутися відповіді, заряджаєшся цим позитивним настроєм. Тому я вважаю, що треба посміхатися в відповідь завжди.
Ми лікарі, тому ми <laughs> стараємося часто усміхатися.
Да.
Для пацієнтів це також важливо.
Вважаю, що жарт це, блін, це круто, тому що ну як навіть в такий складний час без жартів, да, посмішка дуже сильно виручає. Жартуємо дуже часто. Взагалі мемами жартуємо зараз останнім часом, тому що це актуально, багато людей розуміють їх.
Люблю улыбаться, потому что это классно.
А часто взагалі посміхаєшся?
Да.
Щастя, коли можна посміхатися, навіть зараз важкі часи, але ми українці, тому живемо надією, і День посмішки – це дуже чудово. Ну, намагаємось частіше посміхатися.
З днем
З будь-якого приводу. Да. З днем, з днем посмішки.
Отож посміхайтесь частіше та будьте щасливі. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Кожне десятиліття Росія починає нову війну. Нинішня збройна агресія Росії проти України буде останньою. Ми зробимо все для того, щоб після цієї війни ніхто у світі не наважився напасти на жодну країну. Слава Україні!